Доброго дня, шановні глядачі, хочу представити вам портативну електростанцію Power Electric Pro Plus. Ця електростанція має акумулятор 2150 Вт годин, а також інвертор на 2 кВт до 4 кВт в піку. Станція поступає в ось такому зручному ящику із великою транспортною ручкою та великими хорошими колесами. Має на виході дві розетки 220 вольт, а також інформативний дисплей. Також маємо 4 виходи USB, 3 виходи USB-A, а також USB Type-C, всі ж із швидкою зарядкою. Також маємо інформативний дисплей на 12 вольт. Зарядка у цієї портативної електростанції 65 ампер або ж 750 Вт від мережі, а також 30 амперний контролер сонячних панелей. Також ця станція може заживити не тільки прилади для освітлення, як там лампи чи будь-що інше, а й, наприклад, заживити фен чи пилосос, або навіть фен і пилосос разом. Давайте це зробимо. Беремо пилосос, пилосос 1800 Вт, вмикаємо пилосос. Все, є, пилосос тягне. Далі фен. Фен також 1800 Вт. Вмикаємо фен. Все є. Вімкнули фен. Є навантаження, все працює. Далі. Ми можемо комплектувати ваші станції акумуляторами різної ємності та збирати в різних ящиках. Також комплектувати різними інверторами, зарядними пристроями різної потужності та давати гарантію до 2 років. Дана електростанція має вартість $1000. Якщо кому цікаво, мої контакти в описі. Дякую за увагу. До побачення.